Добрий день. З метою дотримання вимог законодавства розмова буде записана. Мене звати Юлія, мій індекс сорок шістдесят три.
Ігор Станіславович, з вами спілкуюсь.
Напевно.
Угу. Ви до нас телефонуєте. Представтесь, будь ласка, більш точно, ніж напевно.
Нестор Іванович.
З яким питанням телефонуєте?
Пропущений.
Чудово. А ми телефонували з приводу боргу Ігоря Станіславовича. Ви його знаєте?
Да.
Ну, яким він вам доводиться? Ви з його номера телефонуєте.
Мною.
Вами?
Да.
Ігор Станіславович, до нашої компанії, згідно п'ятсот дванадцятої статті Цивільного.
Я Нестор Іванович.
Шановний, ви сказали, що він доводиться вами? Все, цього достатньо на запис телефонної розмови. Зрозуміло, Нестор Іванович?
Зрозуміло.
Дуже добре. З приводу боргу спілкуємось?
Якого боргу?
Ну, вашого, не одного. До нашої компанії, згідно п'ятсот дванадцятої статті Цивільного кодексу України, було відступлено право грошової вимоги по трьом вашим проблемним заборгованостям. Товариство з обмеженою відповідальністю «Перше безпечне агентство необхідних кредитів», торгова марка MyCredit, чотири тисячі сімсот вісімдесят дві гривні дев'яносто шість копійок. Товариство з обмеженою відповідальністю «Селфі Кредит» одна тисяча дев'ятсот сімдесят вісім гривень вісімдесят шість копійок та Лінаура Україна, торгова марка «Кредит сім», три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок.
Угу.
Вам необхідно оплатити дані заборгованості в найкоротший період.
Не пам'ятаю таких заборгованостей.
Ну, от я вам нагадала.
Нічого я не брав.
Брали, погоджувались, жодного разу не заперечували. Немає сенсу абсолютно.
Я, я, в мене боргів ніколи не було.
Так, а ви давно вашу кредитну історію переглядали?
Да, сьогодні зранку по Б К І.
Вас внесено до кредитного реєстру боржників. Чудово. Ви з двадцять третього року
Що, що за...
зіпсували собі кредитну історію в даному реєстрі. А ви просто мали шукати по Ігорю Станіславовичу, а не по Нестору якомусь там, якого ви вигадували пару декілька хвилин.
Нестор Іванович мене звати.
Ну, от по ньому, можливо, боргів немає. То порожні розмови.
Ну, а чому я якомусь там Ігорю маю шукати, якщо я Нестор Іванович?
З приводу суті справи є якісь питання? Нікого це не цікавить.
А ви в курсі, що ви прилипли на штраф?
Розумієте, ви любите телефонувати, любите розмовляти ні про що, не про свій борг. Ви вже представили, що ви Ігор Станіславович, от змиріться з цим на запис розмови.
На запис розмови я сказав, що я не закривав.
Ми її завершуємо, порожніх розмов я з вами водити не буду.
А можна ми будемо
Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів. Я вас слухаю.
Єврейська агенція? Що за єврейська агенція?
З якого питання ви телефонуєте?
А, з приводу смс-повідомлення.
Назвіть, будь ласка, ваше прізвище та ім'я.
Фаркаш Нестор Іванович.
Ігор Станіславович, вам знайома така людина?
Да.
Телефонувала з приводу вашої заборгованості, його заборгованості.
Кажу, що я через смс, а ви кажете, телефонували. Ви слухаєте мене взагалі чи ні?
В смс-повідомленні було нагадування, що у нього є заборгованість по кредиту. Ким ви приходите до Ігоря Станіславовича?
А, мною.
Як це розуміти? Ви, він вам ваш родич або як?
Він це я.
Вас просто погано чути. Ви Ігор Станіславович?
Ні.
Ви маєте заборгованість по трьом кредитам, вам потрібно внести оплату.
За Ігоря Станіславовича?
Так ви ж кажете, що це ви, Письменчук Ігор Станіславович.
Це не я.
Вам знайома така людина?
Да.
Ви можете передати йому наш номер телефону, щоб він зв'язався з нами?
Коли?
Сьогодні.
Нашо?
Щоб він погасив свою заборгованість по кредиту.
Угу. Чого? А може вам звати до...
Скажіть, будь ласка, як вас звати? Як я можу до вас звертатися?
Мене звати Нестор Іванович.
Що кажете?
Мене звати Нестор Іванович. Може його позвати до телефона?
Ви можете? Ви, ви знайомі його?
Ну я можу його навіть позвати до телефона.
Так, позовіть його до телефону.
А хто дзвонить? Що йому сказати, хто дзвонить?
Фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів. З приводу його заборгованості по кредиту.
Ага, добре. Зараз позву. Ігор, тут тобі долбойоби дзвонять. Да, алло, я вас слухаю.
Алло.
Голос же, що один і той же самий.
Я вас слухаю. Хто це?
Ви Ігор Станіславович?
Да.
Назвіть, будь ласка, вашу дату народження.
Записуйте. дев'яте нуль дев'яте тисяча вісімсот тридцять сьомого року до Різдва Христового.
Запис. Якщо ви знайомі Ігоря Станіславовича, передайте йому, щоб він з вами зв'язався.
Це я.
Дата народження не вірна, я вам не зможу надавати.
Це я.
Е... Так, назвіть вашу дату народження, щоб я вам надала інформацію.
Я назвав.
Це невірна дата народження, яка вказана в анкеті.
Як невірно? тисяча вісімсот тридцять сьомий рік до Різдва Христового. Що не так?
Дата народження повністю.
Ну я ж сказав, дев'яте дев'яте тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року до Різдва Христового. Що не ясно?
Дата не співпадає з анкетною.
А рік співпадає?
Назвіть ваш код. Ні. Назвіть ваш код.
Е, записуйте. Записуйте.
Так.
тринадцять, шістсот сімдесят два, вісімсот дев'яносто вісім, сімдесят п'ять, п'ятсот сорок три, дев'ятсот п'ятдесят шість, нуль,
Що ж, у вас дуже багатий код.
дванадцять. Та, та я ж не додиктував. тридцять чотири, п'ятдесят шість, дев'ятсот вісімдесят три. Записали?
Угу. Так. Не співпадає з даними Ігоря Станіславовича.
Ну, що хотів? Як?
Якщо це дійсно ви, перейдете до нашу на гарячу лінію, повідомте дату народження, ваш код, і ми надамо вам інформацію. На все добре.
Так я ж вам вже надав і код, і дату, і чого я тільки тут не надав. Може, ще розмір ноги сказати?
Код не співпадає з даними Ігоря Станіславовича, які вказані в анкеті.
Ну, значить, ви, значить, ви мошенники, в яких немає моїх даних.
Тому я вам інформацію не можу надавати вам. До побачення.
Пока.
Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів. Я вас слухаю.
Що хочеш?
Алло, я вас слухаю. За питання ви телефонуєте.
Ну, я ж кажу, пропущений, що хотіла?
Ігор Станіслав, себе.
Ні.
Вам відомий такий чоловік?
Да.
Ким доводиться вам, Ігор Станіславович?
Мною.
Тобто це ви, Ігор Станіславович?
Ні.
Ви ж тепер що казали, що вам.
Це не я.
Я бачу, попередньо відповідав за цим номером Ігор Станіславович.
І що?
Ну так все ж таки, це ви?
Лабай.
Алло.
Ну, кажи.
Я ж не знаю, з ким я спілкуюсь, ви ж так і не підтверджуєте, хто ви.
Це Нестор Іванович.
Все ж таки Ігор Станіславович.
Ні.
Добре, тоді пригадайте, хто ви?
Я ж кажу, я Нестор Іванович. В тебе там плати погоріли, да, в мозгу?
Пригадайте, чи ви Ігор Станіславович?
В тебе плати погоріли в мозгу від такого, від такої інформації.
Ви ж так і не відповідаєте і не йдете на контакт. І не повідомляєте, чи ви Ігор Станіславович.
Ну я ж тобі сказав, я Нестор Іванович.
Тому все ж таки пригадайте, чи ви Ігор Станіславович.
Ні, це не я.